Ви дивитесь вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко і зараз про основні події цього дня.
п'ятдесят тисяч гривень вдалося назбирати під час благодійного аукціону «Пекельний аеропорт». Гроші підуть на закупівлю медобладнання для військового госпіталю. Миколаївські сільгосптоваровиробники потроху відновлюють парк техніки. Втім, потреба в залізних конях залишається гострою. Свято у бібліотеці – новий формат роботи зі своїми читачами запропонувала бібліотека для дітей імені Шури Кубера та Віті Хоменка.
Кабінет міністрів України почав тотальні кадрові чистки. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час виїзного засідання уряду, повідомляє прес-служба Кабінету міністрів України. Глава уряду зазначив, що за двадцять років корупційна система перетворилася в добре зорганізовану мафію. Арсеній Яценюк звернувся до парламенту ухвалити запропоноване урядом законодавство з реформування ем ве ес, щоб кардинально змінити систему. Водночас, за його словами, депутати за необхідності можуть внести своє додаткове бачення. Прем'єр також підкреслив, що зміна системи не має перетворитися просто на зміну прізвищ. А зараз про основні події на Миколаївщині. Миколаївщина має отримати шістдесят п'ять мільйонів гривень від Державного фонду регіонального розвитку на будівництво об'єктів з високим відсотком виконаних робіт. Подробиці у нашому сюжеті.
Голова Миколаївської О Д А Вадим Меріков зустрівся з народними депутатами, щоб обговорити зміни до бюджету країни, згідно з якими з Фонду регіонального розвитку будуть виділені кошти на завершення будівництва важливих об'єктів на території Миколаївської області. У Державному фонді регіонального розвитку передбачено понад трьох мільярдів гривень, які будуть розподілені між областями.
Николаевская область э, по данному фонду должна получить около шестидесяти пяти миллионов гривен.
Перелік об'єктів буде назначений шляхом конкурсного відбору. За підсумками буде складений пакет документів з описом об'єктів будівництва, після чого він буде направлений в Міністерство регіонального будівництва. Остаточне рішення щодо виділення коштів на запропоновані об'єкти буде приймати Кабмін. Всі бажаючі мають змогу внести свої пропозиції до двадцятого квітня цього року.
тридцать первого числа опублик- опубликование мы сделали. Там, в принципе, все, все желающие поучаствовать в этом конкурсном отборе могут зайти на сайт и увидеть э, эти критерии. Там есть формы определенные, э, которые необходимо будет заполнить и подать пакет документов на рассмотрение нашей ко- комиссии.
Декілька закладів соціальної сфери були попередньо внесені у список. Їх готовність становить п'ятдесят відсотків. Це фехтувальний зал спортивного містечка в парку Перемоги, будинок культури в селі Арбузинка, спортзал в Мішково-Погорілівській ЗОШ, спорткомплекс в Новоодеському районі і два дитячих садочки в Снігурівському районі. Тарас Кремінь запропонував розглянути участь у конкурсному відборі довгобудів.
Хотілося б, напевно, щоб і серце міста остаточно було б завершено в своєму будівництві, і маса інших об'єктів, які, скажімо так, притча во язицях. Я думаю, що в зв'язку з тим, що конкурсний відбір таких е, проєктів буде відкритим, я думаю, що у нас ніяких не буде, скажімо так, секретів ні від засобів масової інформації, ні від громади області.
Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, Т Н М.
У Миколаєві знову скандал. Депутат-підприємець вирішив розширити площу свого бізнесу – магазина, чим добряче розгнівав мешканців будинку, в якому він розташований. Люди впевнені, будівництво самовільне і незаконне, а депутата прикривають його ж колеги. Слухали обурених миколаївців наші журналісти.
Незважаючи на негоду, біля будинку сорок один А, що на проспекті Жовтневому, зібралось чимало невдоволених мешканців. Люди обурені будівництвом, яке ведеться під їхньою багатоповерхівкою. Замовник – депутат міської ради, власник магазину, який знаходиться у цьому ж будинку. Люди впевнені, будівництво ведеться з порушенням будівельних норм і без дозвільних на те документів.
Воюю с Концевым с девяносто шестого года, когда он сделал на магазин ночной торговли. Обращалась неоднократно в горисполком. Горисполком присылал мне ответы, что магазин работает до двадцати трёх часов. И на этом все кончалось. Он как не выполнял, так и не выполняет. Без нашего разрешения он начал строительство и где-то указал, что соседи с верхнего этажа, это я и квартира номер три, дали ему разрешение на строительство. Мы нигде не подписывали, и не надо меня делать врагом среди моих соседей.
Розпочалось будівництво наприкінці вересня минулого року. Мешканці згадують, одного ранку побачили, що під їхнім будинком екскаватор риє котлован. Люди почали бити на сполох. Тоді напередодні виборів їх почули. На об'єкт приїхав кандидат у депутати та віце-мер Валентин Гайдаржи, який опікується питаннями житлово-комунального господарства. Будівництво зупинили, але котлован господар магазину так і не зарив.
Может быть, дом и рухнет с этими пристройками долбанными. Все время дом заливается. Он заливается каждый, э, каждые две недели откачивается э, канализация. Вы понимаете, что он может рухнуть, да? В подвале стоит вода. И тоже виноват это Концевой. Он сделал эту гениальную перестройку, точно что гениальную, чтобы все это упало к чертовой матери.
Місяць тому будівельні роботи знову відновились. За допомогою мешканці будинку звертались до прокуратури, міськвиконкому, департаменту житлово-комунального господарства, управління Державної архітектурно-будівельної інспекції. Безрезультатно.
Очень тяжело с ним воевать. Позвонили, когда горисполком, на него жаловаться хотели. Нам сказали, как же это наш депутат, мы с ним воевать не будем. Так нам и ответили, да.
Мы воюем за то, чтобы здесь не было пристройки. Мы фактически со второго этажа переходим на первый. Крыша будет вот как раз под моим окном. Это раскаленная крыша, когда будет солнце, и когда пойдет дождь, бам-бам-бам-бам-бам-бам. Я жила всю жизнь на втором этаже, теперь должна жить на первом. Почему? По желанию депутата Концевого.
Приватний підприємець Валерій Арутюнян стверджує, депутат не дотримується будь-яких будівельних норм, зводить стіну впритул до його будівлі. А будівельники ще й незаконно демонтували кондиціонер зі стіни його магазину, той начебто заважав будівництву.
девятого марта этого года они начали строительство, самовольное строительство э, вплоть до моего магазина. Прошло энное время, строители приходят и мне говорят: снимите ваш кондиционер, который стоял впритык, э, и мы будем заниматься стройкой. Плюс они незаконно впритык к нашему помещению пристраивают свое. Плюс сами сняли, без моего согласия. Я вызвал милицию. Кондиционер сняли, да. Сняли кондиционер, все остальное. Я вызвал, э, позвонил, вызвал э, сотрудников. Приехали, приехали сотрудники Ленинской милиции, составили акт. До сих пор мне никакого ответа не дали.
Окрім всього, скаржаться постраждалі від свавілля депутата жителі будинку, Ігор Концевий заволодів підвальним приміщенням. У підвалі два озера фекалій, а дістатись туди мешканці не могли.
Оказывается, ключ у него был, и он не давал. Вот буквально, когда в сентябре месяце начинались вот эти наши с ним борьба, оказывается, у него был ключ. И там два бассейна, туда можно спуститься. Огромные два бассейна.
А грязи немерено.
Туда можно спуститься и посмотреть. Вы увидите, что творится в нашем под...
Да там каждый, каждые две недели качают.
Это мухи, это тараканы.
Зневірені у допомозі виконавчих органів люди звернулись до громадської організації.
Очень печально в данной ситуации, что действующие депутаты не слышат э, громаду, которая их делегировала на их места. И мое мнение, что э, если сегодня громада требует конкретно у данного депутата, который заказал этот проект, снести эту стройку либо ликвидировать ее, он обязан это сделать. Такова воля народа. Народ делегирует власть, а они обязаны исполнять волю народа. А не искать какие-то, скажем так, э, дырки в законах, которые позволяли бы им что-то делать, э, или писать какие-то неаргументированные, необоснованные отписки.
За словами Олександра Чхайла, громадська організація залучатиме незалежних експертів будівельних організацій, аби отримати висновок щодо законності цього будівництва. Наталія Ячкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Національний банк України установив офіційні курси валют на понеділок, шосте квітня. Зокрема, долар США на початку наступного тижня утратить двадцять копійок і коштуватиме двадцять три цілих три десятих гривні. Євро подешевшає на двадцять три копійки до двадцяти п'яти цілих двадцяти трьох сотих гривень. Нагадаємо, що з тридцять першого березня наприкінці робочого дня Нацбанк почав установлювати офіційні курси валют на наступний день.
В Головному територіальному управлінні юстиції у Миколаївській області відбулась прес-конференція на тему реформування органів державної реєстрації. Мета заходу – пояснити зміни у законодавстві, які нещодавно набули чинності, які саме дивіться у сюжеті. З двадцять п'ятого березня цього року набув чинності закон України, що стосується уточнення повноважень нотаріусів, а також особливостей реєстрації похідних речових прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення.
Тому що закон про очищення державної влади, ну, він активні підрозділі органів держадміністрації, е, процесуальних порушень і на прийняття рішень щодо можливості порушень. Ми перевіряємо на предмет.
Відповідно до пропозиції Миколаївської області, Верховною Радою було прийнято ряд змін до законодавства.
До, осі, до реєстру, що не проходить на перевірку
Ці зміни дозволяють здійснювати державну реєстрацію речових прав та похідних речових прав власності на земельні ділянки не тільки реєстраційними службами, а й державними та приватними нотаріусами.
управління відомств в офісі приватного чи державного нотаріуса.
Крім того, на сьогоднішній день в державі розробляється ряд пілотних проєктів щодо вивчення ситуації, можливості надання даних прав і процедур не тільки державним установам, банкам, а також банкам і органам місцевого самоврядування.
На
Перевагами нової системи реєстрації є ліквідація черг при реєстрації договорів оренди сільськогосподарських земель, покращення якості послуг за рахунок збільшення конкуренції і ліквідація корупційної складової.
довгий час можуть перебувати реєстрації, оформлення заяви. Державна реєстрація самостійно передусім питання, щоб зменшити час чекання, що на більше до.
Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Новий проект закону про органи внутрішніх справ України передбачає кардинальну зміну роботи та структурну оптимізацію колишніх МРЕВ. Про це під час засідання уряду четвертого квітня зазначила перший заступник міністра внутрішніх справ України Ека Згуладзе. Вона зазначила, що у сервісних центрах буде встановлено уніфіковану вартість послуг. На сьогоднішній день в Україні функціонує двісті двадцять вісім центрів МРЕВ. Їх буде скорочено до шістдесяти чотирьох. Планується створити ще п'ятнадцять мобільних центрів. МРЕВ будуть надавати послуги на місцях. Деякі з них зроблять електронними з використанням ай ті-технологій. Представники нацменшин з різних куточків України з'їхалися до Миколаєва, аби обговорити актуальні питання захисту прав та свобод. Ініціатором круглого столу на тему «Роль етносів у формуванні правової країни» виступила Асамблея національностей України.
Представники національних меншин, які проживають на території України, повинні знати свої права та розуміти, як потрібно їх захищати. На цьому наголошує голова Асамблеї національностей України Ровшан Тагієв. Адже не завжди у цьому питанні перемагає толерантність.
Мы хотим именно обсуждать все наболевшие проблемы и попытаться найти решение и довести до руководства страны, до Верховной Рады, до президента и других инстанций о тех проблемах и поставленных задачах, которые они должны как чиновники выполнять и претворять.
Лише об'єднавшись в спільних інтересах, можна відстоювати свої права. Миколаїв – місто толерантне, хоча й траплялись випадки расових дискримінацій.
Мы все знаем за те инциденты и ситуации, которые произошли в Николаеве, где были ущемлены права и интересы представителей разных национальностей. Но, слава богу, вопрос исчерпан, закрыт. И э, на примере, будем говорить, Николаева, с учетом уже нашего николаевского опыта, мы хотели бы поделиться с другими регионами.
Висловлюють власну думку представники нацменшин із приводу ситуації на сході країни. Вони за єдність України та за мир.
Поддержим идею целостности Украины. И не дай бог, чтобы, как говорится, быстрее это все закончилось и наладилась нормальная жизнь.
Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
До кінця навчального року у Миколаєві ліквідують чотири окремих структурних відділення деяких вищих навчальних закладів. Про це повідомили у Міністерстві освіти і науки України. Під час засідання акредитаційної комісії у Міністерстві освіти і науки України було прийнято рішення розпочати призупинення діяльності відокремленого підрозділу Миколаївського факультету менеджменту і бізнесу Київського університету культури, коледжу Миколаївської академії перукарського мистецтва Київського університету культури, а також ліквідувати Миколаївський коледж Київського університету культури та Миколаївську філію Європейського університету. Експертами було виявлено очевидну невідповідність їхньої освітньої діяльності ліцензійним умовам, а також подання недостовірної інформації в окремих випадках під час проведення ліцензування. За результатами обговорення Акредитаційна комісія України звернулася до Міністерства освіти і науки з пропозицією взяти під контроль процес припинення діяльності вищих навчальних закладів через неможливість надавати якісні навчальні послуги та доручити Державній інспекції навчальних закладів у місячний строк провести комплексну перевірку таких вищих навчальних закладів, включно з сімнадцятьма структурними підрозділами Київського університету культури. Центральна міська бібліотека для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка випробовує новий формат роботи зі своїми читачами. Книгарня презентувала відвідувачам новий проект під назвою «Арт-формат».
У закладі розпочав діяти клуб для творчого спілкування талановитих миколаївців із постійними читачами бібліотеки.
Мы хотим знакомить своих читателей, читателей наших библиотеки с молодыми, талантливыми, творческими людьми нашего города. Таких ведь очень много, и музыканты, и поэты, и писатели, и художники, и актеры. Поэтому мы бы очень хотели, чтобы ребята знали своих героев в лицо.
У рамках проекту планують організувати цикл подібних зустрічей, а на першу запросили музикантів, журналістів, письменників та художників.
Я считаю, что такие мероприятия очень важны, они позволяют детям прикоснуться к искусству непосредственно. По крайней мере, я смотрю среди гостей музыканты, певцы, люди творческих профессий, и это дает детям возможность узнать то, что они хотят знать о мире искусства, но боятся спросить. И сейчас у них уникальная возможность просто узнать и теневую сторону, и основную сторону, и то, что вдохновляет, и то, где люди искусства находят э, свои идеи.
Для меня каждая встреча со слушателями очень важна, потому что она меня наполняет и вдохновляет на какие-то новые свершения. Хочется продолжать работать дальше с новой силой. Дети, которые приходят в библиотеку, они очень благодарные слушатели, и с ними достаточно просто.
Гостями бібліотеки на першій зустрічі клубу «Арт-формат» стали учні Миколаївського муніципального колегіуму і за сумісництвом постійні читачі книгарні. Бібліотекарі ж сподіваються, що у такий спосіб зможуть показати можливості сучасної бібліотеки. В ході реалізації проєкту його учасники матимуть змогу більше дізнатися про культурне життя Миколаєва і про творчу молодь нашого міста. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Напередодні свята Великодня, коли церкви приймають у своїх стінах максимальну кількість прочан, рятувальники Миколаївщини здійснили рейд по культовим спорудам Миколаєва, щоб ще раз нагадати священнослужителям правила протипожежної безпеки.
Вже зовсім скоро віряни відзначатимуть свято Великодня. Саме цієї ночі правиться велика служба та проводиться обряд освячення, запалюють церковні свічки. Але всі ми розуміємо, що палаюча свічка – це відкритий вогонь. В ході бесіди фахівці служби порятунку розповіли присутнім, як не допустити виникнення пожежі не лише у приміщенні церкви, а й в домашніх умовах, коли за столом збирається вся родина та на честь Воскресіння Христового запалюються свічки.
Мета е, цих інструктажів е, нагадати основні вимоги правил пожежної і техногенної безпеки на об'єктів, перевірити е, стан вододжерел та готовність е, закладів до масових заходів.
Окремим етапом рейду стало практичне навчання правилам користування вогнегасником. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій спочатку розповіли про види, технічні характеристики та призначення первинних засобів пожежогасіння, а потім надали можливість прочанам та священнослужителям спробувати вогнегасники у дії. Також рятувальники перевірили технічний стан пожежних гідрантів, які розташовані поряд з церквами. Готові до непередбачених ситуацій у самому кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці.
В эти дни обычно наш храм посещает очень много людей, поэтому мы стараемся обеспечить э, порядок в нашем храме. Вдруг какие-то, если, не дай бог, могут случиться, например, пожары или другие какие-то непредвиденные обстоятельства, мы готовы, конечно, оперативно реагировать.
Прочани та священнослужителі подякували співробітникам Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області за проведення подібної роботи. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Завтра православні християни святкуватимуть Вербну неділю, а католики – Великдень. Обидві конфесії йтимуть цього дня до храмів зі сподіванням на все найкраще. І ми також бажаємо вам всіх благ, на все добре.